Привіт, дорогі друзі! Сьогодні наше відео буде про невеличку мандрівку, в яку ми відправилися з мамою. Ми вирішили відпочити декілька днів у горах, набратися сил для нового сезону, а також, звичайно, по дорозі заїхати у розплідники рослин, щоб купити якісь новиночки. Наша країна має неймовірну мальовничу природу. Ліси, поля, степи, гори. Все дуже-дуже красиве. Тому подорожувати потрібно. Це дуже надихає, дає нам сили жити далі, щось творити та не опускати руки. Ну і, звичайно, довгоочікуваний садовий центр. Ми заїжджали в чотири різних садових центра, але покажу я вам у відео лише один, оскільки там товари повторюються і тут вибір був найбільший. Акцентувати увагу на якихось конкретних рослинах я не буду, просто покажу вам деякий асортимент із назвами рослин та цінниками на них. А потім я вам покажу і розповім, що ми купили для себе.
Ось тут зібрані різні типи сукулентів та ґрунтопокривних рослинок. сорок три гривні за ось такий горщик. Також є багато різних злаків та трав. А ціна за рослини у горщиках пе дев'ять складає всього лиш двадцять дев'ять гривень. А ось тут зібрані різні види шаровидних туй. Тут ялівці різних форм і кольорів. Невеликий, але приємний вибір ялин. Ну і куди ж без чудових кипарисовиків?
А тут зібрані різні декоративні кущики. І ще є неймовірні троянди на штамбах.
Ну ось ми вдома вже. Привезли з собою багато рослинок, заходили в чотири розсадники і накупили дуже-дуже багато всього. А це я вам хочу показати камінці. Е, ось ці, які трошки рожеві, отакі ось пласкі. Це ми купили для того, щоб робити наш ставочок. Будемо обробляти борти ними. А ось ці кругляшки ми привезли з собою з тієї річки, яку ви бачили на початку відео. Вони дуже корисні для клумб, дуже гарно виглядають, можна доріжки з них робити, якщо вони пласкі. Будемо їх використовувати.
Я вам скажу так, якщо у рослини розсадник заходить шопоголік і рослиноголік, то ви отримаєте ось таку картину. Накупили і то, що хотіли, і то, що не збирались, але маємо де саджати, тому буду зараз вам розповідати більш детально про усі ці рослинки. Ось це у нас наша мрія давнішня з мамою. Ми дуже хотіли її, особливо на такому штамбі, він ідеальний, він невисокий, але і не занадто низький. Ось, рослинка дуже гарна. Називається вона Туя Віпкорд. Ось. Неймовірна рослина. Завозять такі з Польщі. Ми купили у розсаднику по дорозі з Буковелі. Подивіться, які у неї гарні гілочки. Каскадом спадають. Неймовірно, просто на пальму схожа. Наступна рослинка, яка додалась у нашу колекцію, це туя західна Смарагд Голд. Ось так вона виглядає. З'явилась у мене одна ідея нещодавно, і потрібна була така рослина колоновидної, конусної навіть форми, висока, але струнка. І вирішили ми спробувати ось цю туйку посадити. Зараз ще думаємо, чи вона підійде на те місце, куди хотілося би. І будемо її вистригати спіраллю. Як ви бачите, вона вже прям так і зростає, проситься бути спіраллю. Тому будемо старатись зробити з неї спіральку. Так, далі у нас іде туя західна Golden Tuft називається. Дуже гарна рослина. Вона жовтенька йде, взагалі такого золотавого кольору. А на зиму ось приймає отакий червоненький чи рожевий навіть відтінок. Вона виростає невисока, така як тарілка на вигляд рослина буде. Ми вже маємо місце, де її посадити. Так, далі у нас красуня Туя Gold Pearls. Вона йде шаровидної форми, має ось такий неймовірний ніжно-ніжно-жовтий приріст.
Дуже привабливо виглядає, особливо коли дивишся на неї е, здалека. Вона приваблює погляд. Ось така гарна рослина. Ось ці дві рослинки ми купували в тому е, розпліднику, який я вам показувала у цьому відео. Далі у нас іде ялина канадська Daisy White. Маємо вже два сорти канадської ялини. Ви їх можете побачити у відео, я вам тут посилання залишу у правому верхньому кутку. Ось, там розповідаю про ялини, які ростуть у нас. Це вже третій сорт. Він відрізняється тим, що прирости у нього білого кольору, ніжно-ніжно-білого. Можливо, вставлю фото з інтернету, або вже дочекаємось, коли воно у нас буде з новими приростами. <laughs> Побачимо. Далі у нас іде кипарисовик тупий драхт. Ось такий красунчик. Він дуже нам сподобався. Ми його раніше вже бачили на відео. Чим він привабливий, він має хвою таку е, циліндричну ніби. Тобто не пласкі хвоїнки, а як три де ефект. Його хочеться от потрогати. Така гарна рослинка. Він е, росте повільно, але може вирости у дорослому віці до трьох метрів. Зараз думаємо над тим, де його саджати, але приблизно орієнтуємось, куди можна. Так, переходимо до наступної рослини. Це у нас ялівець Lime Glow. Ось така красуня, а точніше красунчик. Він має навесні, влітку, весь сезон дуже привабливий лаймовий колір, ось такий. А коли приходять холода, він стає рожевим, де-не-де жовтий відтінок має. Подивіться, яка неймовірна рослина, просто задивитись на нього хочеться. Популярна рослина серед садівників, тому, мабуть, ви вже його бачили не один раз, але ж який гарний. Також купували його у тому розпліднику, де е, і туйки, ось ці дві туйки Ви його бачили в себе на екранах. І наступна це магнолія. Це моя мрія була. Я дуже хотіла магнолію, тому вговорила маму купити її. Ось така магнолія Суланжа. Невеличкий, невеличкий зараз кущик. Але сподіваємось, що може в наступному році вже буде квітнути. Також знаємо місце, куди будемо його саджати. Обов'язково вам покажемо. Так, у нас далі йде. Далі йде у нас спірея Golden Princess. Це дуже відома спірея, один із самих популярних сортів. Він е, низькорослий, карликовий, має гарну форму кулі, тому дуже популярний. У нас є одна спірея, але е, ми не знаємо її сорту, але точно вона не Golden Princess. Тому ми вирішили поповнити колекцію ось цим кущиком. Вже прокидаються бруньки, листочки. Має неймовірний колір протягом усього сезону. Ну, я думаю, ви знаєте цю рослинку. А, наступний у нас іде для дачі придбання, це яблунька Golden. Найулюбленіший сорт яблук мій і мамин. Тому ми вирішили його на дачі посадити. Сподіваємось, що прийметься і що це те, що ми хотіли. Так, покладемо її, щоб не заважала. Далі, далі, далі у нас іде це осока Amazon Mist. Ось дуже гарний кущик, великий. Злакові рослини у нас все більш і більш розширюються. Знаємо, куди будемо саджати їх. Дуже гарно вони з хвойними виглядають в тандемі. Ось отака осока. Також купили ще один, одну, ще одну ковилу. Е, сорту не було написано, але я підозрюю, що це також понітейл, такий, як у нас вже є. Але їх багато не буває. Нам сподобалася ця рослина, тому буде ще одна. Тим паче, що на неї ціна була смішна – двадцять дев'ять гривень. Ось. Далі придбали ще осоку Every Gold. Ні, правильно, напевно, Evergold. Так, Evergold. Ось, вона навіть ще з колосочками. Подивіться, як гарно квітує.
Рослина просто неймовірна. Красива, свіженька. Кущик дуже великий. Ціна за отакий кущик, якщо я не помиляюсь, сто сорок гривень була. Усі не буду ціни називати, тому що ви можете їх в інтернеті, в принципі, подивитись. А, так, це далі у нас іде юка. Такого сорту у нас ще немає. Маємо в своїй колекції три різних юки, можливо, потім розповім в окремому відео про них. А це новеньке придбання. Будемо збирати колекцію також. Ну і, звичайно, не змогли ми обійтися без новеньких сукулентів та ґрунтопокривних рослин, адже будемо робити в цьому році мінімум два рокарії, і для них потрібні рослинки. Так, нас тут, звичайно, немає, їх продають в великій кількості, ніхто не підписує у таких розсадниках, як ми вам показували. Будемо потім в інтернеті вишукувати. Ось така краса, це якийсь очіток. Далі ось такі змійки гарненькі. Дуже цікава рослинка. У нас, схоже, росте вдома, але то кімнатна рослина, а це на вулиці буде. Далі ось такий сукулент. Красунчик просто. Зелений буде, нам сказали він, протягом сезону. Це вже на холоди стає такого кольору. Далі ось така незвичайна рослинка. Якщо знаєте назви, то пишіть, будемо вдячні. Ось такий сукулент. У нас є е, схожа рослинка, вона сірого кольору, такого сіро-блакитного протягом сезону. А це от зеленувато-жовто-червоний. Дивлячись від сезону, буде змінювати також колір. І останній це ломикамінь. Е, такого сорту у нас немає. Будемо розмножувати. Ломикамінь дуже симпатично виглядає в рокаріях, на альпійських гірках, тому нам він дуже потрібен, так як ми любимо кам'янисті споруди різні. Ось і будемо саджати. Ну, ось і все. Це всі наші покупочки. Немало, як бачите, але воно того варте. Ми кайфанули. Тут на дворі вже повним ходом іде весна, усе розквітає.
А я вас прошу не забувати ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та стежити за новими відео. Дякую вам за увагу, дякую, що ви з нами, що підтримуєте нас. До нових зустрічей, друзі!